Мементо мори. Помни о смерти. Латинская поговорка. Сегодня ночью вся эта красота может замерзнуть. Вот эта вся красота можуть замерзнути. Обіцяють плюс чотири чи дев'ять. Мементо мори. Помни о смерти. Почему-то это второй день меня уже преследует. Друзья, помните Стива Джобса? Стив Джобс, основатель Apple, предприниматель, чудо-человек, уникальный человек. Он болел онкологией, раком, рак поджелудочной железы. Так вот, Стив Джобс, его вот это выступление перед выпускниками, оно переосмыслилось тогда уже, после его смерти. Он умер в пятьдесят шесть лет. Очень богатый человек, очень. Так вот он говорил, смерть — это гениальное изобретение природы. Если бы ее не было, то ее стоило бы придумать. И сейчас задумываюсь, что если бы этот день был последний, вот что мы бы, что бы мы сделали? Ну, какое-то неотложное дело. Вспомнили про... Обязательно бы позвонили родителям, да, вспомнили про близкого человека, с которым давно не общались. Сделали бы какое-то доброе дело для кого-то. Ну, или то дело, которое мы откладывали, откладывали на потом. Хорошая поговорка. Только мысли о том, что жизнь не вечна, заставляют некоторых ценить свою жизнь. Жить в моменте, ценить то, что есть сегодня у нас. И правильно, наверное, расставлять приоритеты. Ничего не вечно под луной, да? А еще ну, что-то меня прямо тянет. Прямо этими крылатыми фразами. Кто понял жизнь, тот ходит в кедах. Правильно расставлять приоритеты. Друзья, сегодня у нас самый теплый последний день осени. У кого-то Новый год, двадцать четвёртое вересня. А в Украине двадцать девять градусов обещают сегодня будет. И заморозки идут, или циклон какой-то, и похолодание.
Я к тому, что Люда вчера напомнила, у нее такая плантация огромная колеусов. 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 И с ними сегодня нужно что-то сделать. Их нужно обрезать, занести в дом. Они могут этот температурный режим не, ну, не перенесут многие сорта. Я хочу сегодня предложить нашим посетительницам, кто хочет, пусть себе этих корешков обрежут. Укоренят дома. Их невозможно все занести. Э, так момента море. Знаете, несмотря на войну, несмотря на то, что у нас сегодня опять целый день, ну, целый день уже двенадцать, сирена, где-то что-то сбили, банки закрыты, невозможно. Я третий день в банк не могу попасть. Не успеваю между этими перерывами, ну, такие вопросы, которые не решаются онлайн. Так вот, жить в моменте, в этом моменте. Что толку мечтать мне попасть куда-то на Таити? Нужно научиться жить здесь и сейчас. Вот, в Днепре. Погода прекрасная. Цветущие клумбы. У нас э, облагораживают. Не облагораживают. По восемнадцать раз плитку одну и ту же перекладывают. Все хорошо. <laughs> Знаете, начинала за здравие, а за упокой не хочется заканчивать. Там сейчас телефонный звонок меня чуть-чуть расстроил. Я... Да.
Доброго дня! Вітаю всіх поціновувачів рослин. Конкретно сьогодні піде мова про колеуси. Така актуальна тема. Сьогодні один із останніх теплих днів. Далі йдуть холодні ночі з температурою дев'ять, а потім і шість градусів. Для колеуса це вже неприпустимо. Їм уже при такій температурі, ну, холодно, це як людині, а для колеуса це зупиняються всі процеси. І деякі сорти можуть навіть скинути листя, у деяких буде вже вид зовсім не декоративний, тому той, хто хоче зберегти сорти колеусів на зиму, і щоб вони перезимували, і потім наживцювати і прикрасити в наступному сезоні свій садок, я хочу показати, що треба зробити в найближчі дні на цьому тижні, бо це останній тиждень, на якому це можна зробити.
І тому це відео актуальне зараз. І ще запрошую просто помилуватися красотою цих рослин і різноманіттям сортів, які, які, ну, представлена ця рослина. Це захоплює, це такі кольори, яких нема, ну, я думаю, що нема у, у, на других рослинах а, таких кольорів, як на колеусах, і такого різноманіття. Тому я вас запрошую до перегляду, і, може, деякі поради будуть для когось і корисними.
У меня было кольцо.
Я себе на память снимаю, я же их не буду все заносить.
Мне вот интересно, это оно почернело. Я хочу на Алиэкспресс заказать набор, короче, колец, вот, и попробовать носить на, на других пальцах.
Оно выбирает само какой-то приоритет.
Ну да, это типа, это типа авторазмытие, все дела.
Я поняла, вот это ж я ж как бы пытаюсь освоить это дело. Когда акцентируется на чем-то внимание, остальное...
Еще типа.
Так, приготувала інструмент, який бажано обробити перед тим, як різати рослини. І приготувала препарати, за допомогою яких я потім оброблю живці, і щоб у мене були здорові рослинки. І буду обирати рослини, які я хочу зберегти. Не всі я буду зберігати рослини. Так, дуже подобається такий сорт. Вибираємо живець непошкоджений. Оп. І складаємо. Так, дуже подобається такий сорт. Тут є маленький живець. Так, яскравий. Так, візьмемо з цього сорту, який називається Christmas Candy.
Оцей сорт з квіточками, з квіточками і мені не подобаються живці. Де ж знайти тут збоку не квітучий? Отак розмальовані листочки. Просто причудово. Так, оцей дракон мені подобається. І ось є верхівочка без квітування. Дивіться, який гарнезний. Тепер сортик піната. Пістрявий такий. Бачите, ще він і не зацвів до сих пір. Тому такий сортик теж добре. Сорт Сатурн. Гарнезний. Але тут такі величезні живці мені не потрібні. Оце я зріжу, дивіться, яке яскраве диво. Отако. Оцей дуже розписний сортик. О, я візьму живець той, що потоньше, він краще буде вкорінюватись. Далі, що мені хочеться ще залишити? Оцей подобається, ох і подобається. До речі, тут Сатурн ось є ще маленький. Візьму. І візьму Бесквіджем. Отакий сорт. Гарнезний. Візьму. Так, ось я нарізала трошки. Трошечки я нарізала сортів. Тепер ми їх обробимо, а потім я назбираю ще. Так, нарізала ще сортів. Це таке гарне поєднання. Особливо мені подобається, бачите, оці сорти з тріщинками. Дивіться, які вони бувають, в яких кольорах різних. Це три різні сорти. Подивіться, як гарно. Це Golden Dream, це Калеозаурус, а це Станінг. Ну, красиво. І ось красиво. Ельбрайто, Сапфір. А ось яка красива Джильда. Дуже гарна. Мінтмокко, Пресідіо з цяточками. Вони всі гарнезні, всі. Все, який гарнезний. Все зовсім чорний.
Кожний сорт цікавий, кожний розмальований гарно, кожний яскравий, неймовірно яскравий. Піната. Це в мене був фаворит, коли я розмножувала. Величезний сорт Кінг Краб поряд з Пеле. А ось дивіться, яке чудове поєднання. Квіточки фуксії. Отако. Дуже чудово.